Перевіряє батареї, витягує деталі з кейсу та збирає їх у літак, який запускатимуть на Торецькому напрямку.
Це безпілотний літальний апарат літакового типу з денною камерою, який використовується для розвідки, коригування артилерії. Зараз я його збираю, закручую всі замочки.
Мураха в Азові нещодавно.
Далі буду вставляти батарейки, вмикати.
Раніше працював айтівцем. Каже, коли збирає літак, все проговорює, аби нічого не забути.
Я тут не нещодавно, тому щоб нічого не проговорю. Чек-ліст такий собі. Літачок хвилин від 5 до 10. Ну, якщо там є якісь нюанси, щось не підключається, то довше. А так загалом до 10 хвилин. Ну, антени теж там хвилин 10. Наземка теж хвилин 10. Тобто півгодини.
Літак складають та тестують на землі, потім його переносять до катапульти.
Зараз будемо перевіряти рухомі поверхні, а в бліндажі сидить оператор, який перевіряє зв'язок з бортом, і наземкою і антенами. Проклеюю всі шви, в які може потрапити волога, якщо ми там залетимо в хмари, або там в точку роси чи щось таке. Такого не буде, бо сьогодні ясна погода.
Після запуску літака ним керують за допомогою ноутбуків з бліндажа. Командир екіпажу на позивний Фома розповідає про цілі та завдання.
Ми вилітаємо, є задача, будь то штурми, будь то просто розвідка на виявлення підської арти, яка дуже сильно дошкуляє нашій піхоті. Тобто ми залітаємо в самі тили, шукаємо гради або ствольну артилерію, передаємо координати в онлайн режимі на пункт управління, і тоді вже вирішується питання про нанесення ударів.
Цей комплекс має гарну дальність польоту та камеру спостереження, каже Фома.
Закручені. В бліндажі сидить оператор.
Зараз ми літаємо на достатній віддаленості, бачимо, періодично проїжджають по дорозі кацапські машини, військові. І ми таким чином можемо просто продивлятися їхнє місце дислокації. У нас зона відповідальності, ми можемо долетіти до Донецьку. Я думаю, що для підарів це буде трошки сюрпризом. Але зона відповідальності наша поки що там, де ми зараз є.
На Торецькому напрямку Фома більше півроку. Каже, бачив, як змінювалось місто.
Про Торець взагалі, що казати, це, можливо, той самий Бахмут, ну, ще не Мар'їнка, звісно, але той самий Бахмут, тільки він менший за Бахмут. Тут все те ж саме, нічого не змінюється, тактика не змінилася, єдина тактика, що змінилася, стало більше FPV. Ну, як з нашого боку, так і з підерського. Що відбувається? Звісно, що йде планомірне знищення, знищення кабами, в першу чергу. Принцип випалювання землі, а тут йде принцип випалювання і знищення будівель. Ну, тобто, Торецьке міста зараз немає. Якщо брати там півроку тому, да, коли ще там вони тільки окупували Нью-Йорк, а в Торецьк ще там тільки заходили, то звісно, що воно якось там було схоже ще на місто. Місто непригодне для проживання. Тобто це те, щоб всі розуміли, що несе насправді руський мір.